Я шляхтич і своєю честю не торгую.
Кому ти служиш? Ти ж розумний чоловік. Ти розумієш, що Україна – це купка людей, які чубляться за булаву.
Який же ти українець, коли теж проти України снуєш павутиння?
А що таке Україна? Це віз багатства повний, та колеса в тому возі у різні боки крутяться. Українці – це заздрість. Хто висунувся, той ворог смертельний. Усі народи докупи збираються, а ми навпаки. Чого ж їх жаліти?